Цікавенький коментар. Чолов'яга стверджує, що є купа жінок, які ну ніяк не можуть зварити борщ. Серйозно? Борщ – це щось таке надскладне, що це тільки для обраних. Отже, варимо борщ. І навіть ті, хто ну ніяк не можуть його зварити, тепер зможуть. Варимо з реберець бульйончик, поки кісточка не почне відходити від м'яска. Поки він вариться, працюємо онлайн і займаємося іншими корисними справами. Далі виймаємо м'ясо. Далі смажимо цибульку, тим часом ріжемо капусту. І до цибульки згодом додаємо моркву. Додаємо томат. Томат, його просмажуємо трішечки. І до необхідної консистенції доливаємо водички трішечки в сковорідку, щоб воно потушилося, а не пригоріло. Я томату кладу дві пачки. Коли є літо, є свіжі, гарні, смачні помідори, то можна і помідорчики подрібнені, пюре томатне. Коли у вас є болгарський перчик, можна сюди болгарського перчику додати. Можна ще шкварочок туди додати. По-різному. Ось так трішки я водички додала, щоб тушкувалося. У мене перців сьогодні немає, шкварочок також. Так що в мене простий варіантик. Поки тушиться заправочка, додаємо капусту в бульйон. Ну, це вже дивіться, скільки у вас кастрюля і так далі. Згодом додаємо картопельку і поки воно все вариться, займаємося нашими нагальними справами, роботою і так далі. М'яско з бульйончику нарізаємо на шматочки. Коли вже майже готова картопля, додаємо цю історію. Далі додаємо варену квасолю. У мене червона, якщо немає, можна не додавати. Далі закидаємо варений, я роблю тільки варений буряк або печений, тертий, ніяких смажених буряків. Так. Саме варений або печений, це принципово. Спеції в мене прості: чорний перець, червоний перець, часник, сіль. Кидаємо туди наше порізане м'яско. Так, сонечко? Зелень. І подивіться на це. Колір. Клас. Борщ може зварити будь-хто, абсолютно. То у коментатора такі жінки, які просто не хочуть для нього цього робити. Воно ж, знаєте, не для всіх в житті хочеться готувати.